Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони хороші люди, але наївні. Допомагали старим свого під'їзду та вірили у стабільність гривні. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він вірив у себе, а не в обіцянки чиновників. Якось на зимові свята Потерпіленки поїхали до Львова, де вони добре відпочили всією родиною. А коли настав час повертатися, то вирішили їхати не у плацкарті, як зазвичай, а на швидкісному потязі швидкорельса. Хоч квитки були дорожчими, ніж у звичайному потязі, але потерпіленкам сподобалося ним їхати. Пішов батько до буфету, щоб купити чаю для родини. А коли повернувся, той каже: «Знаєте, скільки тут чай коштує? двадцять п'ять гривень за стакан». Бабуся відповідає: «Тут так гарно, як у справжньому ресторані, то й ціни, мабуть, відповідні». Але кіт їй заперечив: у справжньому ресторані заварюють листовий чай та подають у заварниках, а тут подають в одноразовому стаканчику та заварюють звичайний пакетований, тож їхні ціни не відповідають сервісу. Пішов кіт до ресторану та сам подивився на прейскурант. Звичайний бутерброд з ковбасою коштує тридцять гривень, а маленька баночка содової – сорок гривень. Щось тут нечисто, збагнув кіт. Навіть з урахуванням складності доставки їжі на потяг та доброго обслуговування у вагонах такої ціни не має бути. Треба дати цьому раду. По приїзді кіт вирішив поцікавитись, як формують ціну, та дізнався, що вже незабаром буде новий конкурс щодо надання послуг харчування в поїздах швидкорельса. Тож кіт вирушив туди, щоб дізнатись, чому ціни у швидкісних потягах такі високі. На конкурс прибуло кілька компаній: ТОВ «Гарний сервіс Інтернешнл», фірма «Добра, але дорога їжа Інкорпорейтед» та компанія «Втридорога Груп», яку очолює пан Свояков. Саме вона виграла конкурс минулого разу. Коли кіт дивився умови в інтернеті, то думав, що виграє компанія ТОВ «Гарний сервіс Інтернешнл», адже вартість їхніх послуг була найдешевшою. Але в день проведення конкурсу виявилося, що з'явилися нові вимоги до кандидатів. Компанія-переможець мусила працювати у цій галузі торік, та прізвище директора мало починатися з літери «С». Це здалося котові дивним. Схоже, умови конкурсу спеціально були прописані для того, щоб Свояков його знову виграв. Тож кіт пішов до Потерпіленків та розказав їм, чому ціни на їжу та напої в швидкорельсі такі великі. Наша залізниця оголошує конкурс, у якому беруть участь декілька компаній. Але пан Свояков, директор компанії «Втридорога Груп», має корупційну змову з директором нашої залізниці та директором дочірнього підприємства «Швидкорельса». Вони в день проведення конкурсу змінюють його вимоги на користь Своякова. Тож перемагає він замість компанії з найменшою ціною. Фірма «Втридорога Груп» продає їжу та напої за завищеною ціною, а своїми прибутками ділиться з нечесними чиновниками.
Вирішили Потерпіленки разом із котом звернутися до антикорупційного бюро, яке почало проводити перевірку та виявило порушення з боку компанії «Втридорога Груп» та зобов'язали пана Своякова знизити ціну на свої послуги. А потім антикорупційне бюро взялося за директора нашої залізниці та директора швидкорельси, які порушили умови конкурсу, а це вже кримінальне провадження. Потерпіленки стали ще уважніше звертати увагу на ціни, бо кожна вартість мусить мати своє обґрунтування. Якщо ви бачите очевидно завищені ціни, поцікавтеся, чим це обумовлено. Можливо, ви є свідком корупційної змови. І ще не бійтеся звертатися до антикорупційного бюро, як це зробили Потерпіленки. Адже ви матимете можливість зробити нашу країну кращою.